Кохатися після сварки або миритися за допомогою сексу – це дуже солодко. Я думаю, практично кожна доросла людина хоч раз, але так замирювалась з коханим, з коханою. Але тут є одна штука. Під час того, як ми сваримось, це цілий коктейль емоцій і це цілий коктейль гормонів. У нас одночасно є і гнів, і сором, і навіть страх, бо ми можемо втратити кохану людину. Якщо це така прям італійська, знаєте, темпераментна сварка, а зазвичай саме такі пари практикують потім примирення близькостю. Це оця історія, коли ви сваритесь, летають табуретки. Коли ви миритесь, курять навіть сусіди. Але чи це добре для відносин? Давайте поговоримо. Бо під час сварки, як я вже казала, у вас є цілий коктейль гормонів. Один із них – це норадреналін. Це різновид адреналіну, який виробляється в крові під час такого стресового стану. І саме він штовхає вас потім на секс. Бо він підсилює сексуальний потяг. Навіть був такий експеримент. Людей обох полів, їх просили пройти по мосту, але одна група йшла по дуже комфортному, такому просто сталому, бетонному, комфортному мосту. Друга карабкалась через такий собі мостик, але як в фільмах Індіана Джонс, да, щось таке дуже небезпечне, з дірками, хитаючеся, оце. І в кінці їх зустрічали різні люди, хлопці, дівчата. Так, от ті, що йшли по мостику, як в Індіана Джонс, їм зустрічні люди казались красивішими, ніж ті, хто йшли по безпечному мосту. Розумієте, про що я, да? Адреналин підсилює емоції дуже сильно. Тому добре, коли ви так помирились, і це було дуже солодко. Недобре, якщо ви підсідаєте на цю історію, і секс просто в спокійному емоційному стані вас вже не збуджує. Це вже дзвіночок. І взагалі недобре, коли сексом ви намагаєтесь вирішити проблему. Тобто, як говорить мій чоловік, жінці можна закрити рота двома способами. Перший – це поцілунок, другий – це, ви зрозуміли чим, що можна заткнути жінці рота. Так от, якщо проблема не вирішена, а секс був, і він якби стає, типу ж ми ж помирились, то це вже дзвіночок того, що ваші відносини в небезпеці. Тому кохайтеся і не теряйте здоровий глузд.